Розстелили непромокаючу пелюшку. Після неї звичайну бавовняну, для того, щоб шкірі дитини було приємно. Так як перед заміною підгузка ми можемо робити повітряні ванни, масажі, і дитина може сходити в туалет, для цього ми і підстеляємо непромокаючу пелюшку. Найкраще це підмити дитину під теплою водою. Можете це зробити в ванночці, в душі. Якщо немає можливості помити дитину за допомогою води, тоді у допомогу нам можуть прийти вологі ватні диски або вологі серветки. Для гігієни дівчаток дуже важливо протирати дитину спереду назад. Ні в якому разі не можна протирати знизу наперед. Це неправильно. Беремо чистий підгузок. Підгузок обираємо згідно ваги дитини. Перекатуємо дитину на бік, підкладаємо підгузок і кладемо дитину назад. Ми не піднімаємо дитину за ноги або будь-яким іншим методом, лише методом перекату. І одягаєте підгузок. Коли застібаєте підгузок, не робіть це занадто туго, дитині буде некомфортно. Але й не треба робити занадто слабо, бо інакше він не буде триматись. Виберіть оптимальну довжину та зафіксуйте. Все, і ваша дитина буде в чистоті.